Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас такий жирнючий Escape, 16 рік, титаніум, максимальні фари, безключовий доступ, це понятно, домофончик, мертві зони, мемс, оригінальна шкіра, електрорегулювання водійського та пасажирського, повний електропакет, пам'ять сидінь. Так, електрокришка багажника, є пелюстки. Пробігу, друзі, 195 тисяч, але стан як новий. Екорежими, підігріви, підсвіточки. В принципі, є все, що потрібно. Sony музика, велика панорама. Подивіться, задній ряд. Дуже охайний та прикольний автомобіль. Колір бежевий, пісочок. Оригінальний титаніум, відкривання багажника махом ноги. Ляп. Бемс, є даже шилдик. Все працює. Так, 16 рік, 190 з копійочками. Дуже гарна комплектація. Є все, що потрібно. Повний привід на гарному двигуні. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Тачка дійсно варта уваги. І ціна. Ціна в нас сок.